Всім кусь. Максим прокинувся несподівано, не від звуку, а від тиші. Вона була настільки густою, що здавалася відчутною. Він сів на ліжку, потираючи очі. За вікном було темно, але дивно ясно, ніби замерла ніч у нерішучості. Він глянув на дідовий годинник на стіні. Маятник рухався не вперед, а назад. Секундна стрілка відміряла не секунди майбутнього, а кроки до минулого. Максим насупився. Годинник міг і зламатись. Але в кімнаті було ще щось дивне. Пара над чашкою з кавою, залишеною з вечора, знову піднімалася. Він торкнувся чашки. Гаряче. Він точно пам'ятав, заливав каву о 10 вечора. А зараз було... Він подивився на цифровий годинник на телефоні. 3:17. І там стрілки почали рухатись назад. «Це марення», – прошепотів він. Він вийшов на балкон. На дворі панувала тиша. Птахи, що ледь помітні у світлі ліхтаря, летіли задом наперед. Машини котилися назад. Вдалині чоловік зняв кепку і, заткуючи, повернувся до під'їзду. Максим був вченим фізиком, який звик до логіки. Він не пив, не приймав жодних речовин, не спав останню добу. Але не настільки, щоб галюцинувати. Або все-таки... На ранок стало тільки гірше. Газета у поштовій скриньці раптом зникла. На її місці була вчорашня. Люди йшли вулицями у зворотній бік. У новинах говорили, що час нестабільний. Деякі міста ніби перемотали назад на пару днів. Один учений у Берліні зник, залишивши після себе дитяче ліжко, і його ДНК у немовляті. Максим поїхав до інституту. Колеги також помітили збої. Їхній експериментальний хроноген, пристрій, здатний уповільнювати час в обмеженому просторі, вийшов з ладу. Або точніше почав працювати спонтанно. Причому не сповільнював, а відмотував. «Ми випадково пробили оболонку часу», – похмуро сказав Антон, його колега. «Тільки це не зупинити».
Максим сів у крісло і затулив обличчя руками. Він згадував, як тиждень тому вони випробовували новий режим. Тоді на екранах промайнув дивний збій, ніби система перерахувала в час не вперед, а назад. Вони вирішили, що це просто глюк. Тепер глюк став катастрофою. За тиждень міста спорожніли, люди зникали, ніби їхнє існування відкочувалось назад у часі. І, досягнувши точки народження, вони просто пропадали. Залишалися лише речі. Світ ставав безмовним музеєм. Максим переїхав до лабораторії. Вони з Антоном жили там, харчуючись запасами, намагаючись зрозуміти, як це зупинити. Але щодня приносив дедалі більше аномалій. Пам'ять у людей почала відкочуватись. Вони забували минуле та згадували майбутнє. «Я вчора знав, що ти скажеш мені завтра», – якось сказав Антон, «а сьогодні вже не пам'ятаю, що було 3 дні тому». Максим не втрачав пам'яті. Чому? Можливо, через імплант у його голові? Нейропідсилювач, який він тестував ще рік тому. Він був створений для покращення пам'яті, але, можливо, став якорем у часі? Однієї ночі він почув плач. Плач дитини. Він пішов коридором лабораторії і в одній із кімнат побачив немовля. Він упізнав його одразу. То був він самий. Його обличчя лише у дитячій версії. Він стояв, як громон уражений. На підлозі фотографія, яку мати зберігала в альбомі. Він у віці року з плюшевим медведиком, і цей медведик зараз був тут. «Цього не може бути», – видихнув він. Система часу настільки відкотилась, що він сам у минулому з'явився тут. Що буде далі? Він зникне? Змінений своєю молодшою версією? Він узяв немовля на руки, дитина дивилась на нього широко розплющеними очима і впізнала його. Усміхнувся. У голові Максима промайнуло. Можливо, я і є він, а він це я?
Одного ранку він знайшов у лабораторній системі лист. Вона була позначена завтрашньою датою. Відправник – він сам. У листі містилася інструкція, як налаштувати хроноген у зворотню фазу, щоб розпочати перемотування вперед. Якщо ти читаєш це, значить, час ще йде назад. Але є шанс, і тобі потрібно активувати секцію Омега і ввести код 1, 7, 0, 3. Це час, коли все почалося. Максим зволікав, а раптом листа брехня. А раптом, якщо він активує Омегу, час остаточно зруйнується. Він глянув на немовля. Той спав спокійно, тримаючи в руках його старі окуляри. Він мав спробувати. Він активував хроноген, машина загула, наповнюючи світлом і тінню одночасно. Реальність здригнулась, як плівка у проекційному апараті. Все навколо замерло, потім почало тягнути, розпливаючись. Маятник годинника на стіні пішов уперед. Потім, потім попереду знову. Світ почав дихати, люди поверталися, пам'ять поверталася, але з нею й страх. Що, якщо збій повторюється? Що, коли він уже остався, але ніхто не пам'ятався? Максим сів біля вікна. Годинник цокав у правильний бік. Немовля зникло, залишаючи по собі теплу ковдру і ведмедика. Його молодше я повернулося туди, звідки прийшло. Він більше не знав, чи цей збій був реальністю, чи петлею, в яку він потрапив, один єдиний разом. Але він був готовий і про всяк випадок залишив лист самому собі. На випадок, якщо годинник знову піде назад. Псих Кусь.